Доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні в нас на огляді кондуктор для зборки рогатих вуликів з О С Б з шириною, з шириною рожка двадцять два міліметри. Все як завжди. В общем, такий кондуктор для зборки бокових, потім для зборки передніх та задніх стінок і для зборки всього корпуса. Раніше я робив на двох фанерках, цього разу вирішив, людина попросила, я вирішив її зробити на трьох. Рожки вставляються в такі стальні пластини від пилки, від, ну, полотно від пилки, дружба. Отак от вони сюди вставляються, і потім, коли прибиваються корпус, вони виймаються. Зараз я хочу для цікавості перед відправкою перевірити цей кондуктор і зробити один корпус, потримати його в руках. Оператора в мене нема, тому буду знімати потрошки, буду ставити на паузу і знімати. Зараз зроблю бокову стіночку. Значить, рожки я вставив, от один рожок, другий я вставив. От, до речі, для, для збивки корпуса нам треба отакі будуть нижні, нижні планки напередок, у нас іти верхні планки. Тут я зробив, бачите, такий от трошки скос на ручку. Тобто ручка вона буде трошки от з таким от уголочком, буде, пальці не будуть соскальзувати. Ну, в мене взагалі вісімнадцять, а тут двадцять два, я думаю, вполне буде достатньо. Зараз я спробую. Ну, а також треба чотири рожка. От вони є в мене один, два, от три, чотири. Значить, О С Б, листочок О С Б вистачає рівно на дванадцять, на дванадцять корпусів сто п'ятдесят п'ять або на шість корпусів трьохсотих, це на вісім рамок. І всередині розмір триста десять. Так, щоб рамки вільно. От я нарізав О С Б. Значить, це буде передні задні стінки, а це от бокові. О С Б треба брати обов'язково не, не оце, от, не Свіскроно українське, воно ніякове. Є в нас в Україні, можна пошукати, є польське, чи ще якесь там румунське, не знаю. Є в нас вологостійке О С Б. Хто хоче, той знайде. Я в Рівному купляв щось по чотириста вісімдесят гривень, зараз чотириста сімдесят п'ять, така ціна. Значить, ну, ви вже знаєте, вставляються рожки. От тут є спеціальний упор, він має двадцять п'ять чи двадцять шість міліметрів, я не пам'ятаю. От, вставляються рожки, накривається листочком і два самореза вкручуються. Отак от. Зараз я тисну на паузу, закручу, буду знімати далі.
Так, зробив я дві боковушки. Отакий вони мають вигляд. Саморези треба брати обичні, з маленькою шляпкою, щоб шляпка повністю входила в, в О С Б, туди її трошки вдавлювати. Воно і підтягує хорошо, і все. Значить, цей от внутрішній розмір у нас завжди однаковий. Навіть якщо ця фанерка там десь трошки крива, чи вона трошки під кутом спиляна, все одно внутрішній розмір буде завжди ідеальний. Так, тепер переходимо до, <clears throat> до передньої стінки. Значить, вставляємо в кондуктор ручку, і яка буде під плечики упором, це нижня планка. Зараз, хто не знає, зрозуміє як. І ставимо оцю боковушку. Так, зараз ми подивимося, де тут кращий, де кращий зріз. Отак от ми ставимо, і виходить, отут от потім буде рожок іти наверх, а оце от під плечики, виходить десять на п'ятнадцять. А сам внутрішній розмір вулика не чотириста п'ятдесят, а чотириста п'ятдесят два. Якщо робити під дванадцять О С Б, то буде чотириста п'ятдесят можна робити, а під десятку треба чотириста п'ятдесят два. Так, ну все, тут бачите, тут є невеличкий зазорчик, тут два міліметри, тобто фанерка, О С Б лягає тільки на ручки. Зараз ми закрутимо саморези і буду знімати далі. Так, закрутив я по два саморези. І от отверточка, і це мій фірмовий, фірмовий виріз. Отуда просто отвертка підставляється, тако піддівається, незручно одною рукою. Все, і виймається. Всі шпиндики вилітають самі, і виходить от така от картина. Тобто, ой, я не тою стороною прикрутив, бачите ручку. Зараз буду переробляти. Так, зробив я передні стіночки, от. Тут же кутик правильний. Тепер переходимо до третього кондуктора, ну, так скажемо, до третьої фанерки. І вставляємо сюди боковушки. Отак от. От одну, другу. Зараз, секундочку. Отак от вставляються боковушки, потім туди ложиться передок. І все, і по два самореза. І корпус готовий. Зараз закручу, покажу. Так, ну от і все. Пройшло декілька хвилин, і корпус готовий. Звісно, в мене вісімнадцять товщина рожок, вісімнадцять на вісімнадцять, і ручки в мене вісімнадцять. А тут я ще під кутом зробив і саму ручку зробив вище. У мене сорок, а тут п'ятдесят зробив. Звісно, взагалі, це бомба. Якби я собі робив, то я би робив тільки з двадцять другої. Він дуже гарно сидить в руках, звісно, він трошки важчий, але Але от така штука. Я думаю, що на даний момент, можливо, в кого нема грошей, а хто хоче велику пасіку, то це єдиний нормальний варіант. Не треба сушити доски, купляти, вирізати сучки, рейсмус, фуганок, торцовка. Тут просто маючи вдома циркулярочку, можна зробити. Це вартість цього корпуса виходить п'ятдесят гривень на сьогодні. <clears throat> А ті, хто взагалі на десятирамковому вулику, то можна зробити корпус на одинадцять рамок гніздовий. Кинути туди два застав... дві заставні з П П С, двоєчки. Ну, вона не два сантиметри, вона має вісімнадцять зараз. Кинути два П П С, дві заставні, і у вас буде утеплений корпус. Сюди теж, от в, цей, в цю відстань закласти двоєчку. Зробити гніздовий на триста на десять рамок. Ну, на одинадцять плюс дві заставні. І це буде просто бомба. А надставки вже робити на одинадцять рамок без утеплення. І буде влазити в надставку одинадцять рамок або десять роздутих. десять. Чи їх робити з більшим гофманом, чи просто так ставити. І це буде бомба. Фарбувати цей вулик також легше. Його можна пофарбувати цілим листом. Просто цілий лист купили, розложили десь на асфальті чи попід стінкою валіком пройшлися білою фарбою. Потім вже коли готові корпуса, просто манюсіньким валіком оці торці пройшлися і все. <clears throat> Дуже мені подобається, я задумуюсь серйозно те, щоб свої вулики робити зараз з цими з двадцять другими рожками. Воно і саморез крепше тримає, і, і в руках сидить краще, ну і сама жорсткість буде краще. Ну все, в принципі, кондуктор працює. Єдиний недолік, який я помітив, зараз покажу, от в цей останній кондуктор не, вла... не вліз корпус. Тут в мене тридцять три, а чи О С Б має більше, чи що, але тут на три, ну, три-чотири міліметри треба буде розширити. Зараз я це зроблю і відправлю. Все, до побачення.